Цим відео, якщо воно вам буде цікавим, ми розпочнемо коротку серію по трансерфінгу реальності. Якщо коротко і просто заявлено, що це техніка перескакування по паралельних реальностях або вибору собі того життя, яке хочеш. Матеріал буде подаватись на основі цієї книги, якою ми зачитувалися в далеких і хороших 2010-х роках. Однак я намагатимусь давати його так, щоб і той, хто ніколи не чув про трансерфінг, з кожного відео міг взяти для себе щось практичне і корисне. Ті, хто буде працювати паралельно з книгою, гарним варіантом для вас буде комбінувати відео, а вони в нас будуть підв'язані під глави і самостійне читання. Зверніть увагу, читаючи зараз цю книгу вдруге, я швидше всього буду ще домішувати практику квантової психології. В цьому відео ми говоримо про егрегори або маятники, які качають нашу психіку і викачують для себе енергію. І розглянемо способи вберегтися від їх впливу. Ви дізнаєтесь, як можна уникнути емоційної пастки і втрати енергії. І оскільки егрегори взаємодіють з нами через людей, все нижче сказане в цьому відео ви зможете спробувати практично застосувати в спілкуванні з людьми, коли вони хочуть вам нав'язати якусь свою невигідну вам гру. Все це будемо робити в межах підходу трансерфінгу. Згідно трансерфінгу, поняття маятник і егрегор не зовсім тотожні. Ми ж для спрощення і розуміння будемо користуватися більш однозначним поняттям егрегор, вкладаючи туди зміст, описаний в книзі. Отже, згідно класичних підходів, така структура, як егрегор, виникає, коли кілька людей думають однаково. Говорять так, коли думки групи людей направлені в одну сторону, а відповідно і параметри думок енергії однакові. Оця енергія однакових параметрів і формує, скажімо так, велику енергетичну кулю. І ця структура має свій рівень свідомості, своє життя і свої задачі. Такий собі енергетичний паразит, який викачує з людей енергію за допомогою їхніх емоційних реакцій. Для початкового розуміння цього вистачить, однак хто практикував трошки квантову психологію, той знає, що думки наші насправді не наші. Прив'язка до егрегора відбувається більше точкою зборки. Існує дуже багато егрегорів. Серед дотичних вам ви точно знаєте християнського егрегора чи атеїстичного, егрегори футбольних команд, егрегор науки, різних вчень, країн, народів, політичних партій, навіть окремих людей. Люди, які дивляться «Титанік» і плачуть, дають енергію егрегору цього фільму, і завдяки їй він заманює нових і нових людей на перегляд фільму і видачу порції енергії у вигляді емоцій. Коли конкурують дві фірми, конкурують і їхні егрегори, і кінцевий результат більшою мірою залежить від дій егрегорів, ніж від дій людей. Тому тим, хто будує якусь бізнес-структуру, окрім законів систем, бажано було б і дуже корисно створювати відразу і егрегор відповідної структури цілеспрямовано. Інакше з часом він створиться самостійно, але не факт, що таким, яким би хотілося. Сюди ж і егрегори бренду, хай навіть це буде ім'я якогось політичного діяча.
Важливим моментом є те, що егрегору байдуже, як ви до нього ставитеся. Головне, щоб ви давали йому свою енергію. Тобто ті, хто емоційно переконує, що треба голосувати за біленького, кормлять маятник точно так само, як і ті, хто емоційно цьому заперечує і доводять, що якраз за біленького ні в якому разі не можна голосувати. Завдання маятника – зачепити людину і скеровувати її думки в певному напрямку. А найкраще це зробити, вивівши людину з рівноваги і далі, як гойдалку, розкачувати. Тому емоційні гойдалки лише виснажують і не дають абсолютно ніякого конструктиву. Вся енергія ітиме егрегору. Егрегору держави, якщо вас качають постійні покращення від неї, чи егрегору депутатів, який в нас голодним точно не буває. Страх, почуття провини, його похідне почуття обов'язку, тривога, неспокій, гординя, честь, справедливість, щедрість, жадність – поширені ниточки, якими егрегор дьоргає людину. Однак, як ми вже знаємо, у всього цього є свої психологічні причини. Перемогти ж маятник людина не може, це може лише інший маятник. Тому, якщо вже й хочеться вв'язатися в таку боротьбу, то ефективніше не боротися з егрегором напряму, а під'єднатися до іншого, того, який може знищити попереднього. А які способи залишити свою енергію собі і не віддавати її маятникам егрегорам, пропонує трансерфінг. Провал егрегора. Боротися з егрегорами без сенсу. Цим ви теж будете віддавати їм свою енергію. Протестуючи проти чогось, бігаючи з криками «Обудіться! Остановітесь!», борючись з чимось, з м'ясоїдством, корупцією, несправедливістю, браконьєрством, державою, владою, ви залишатиметесь в грі відповідного маятника. Ви абсолютно нічого йому не зробите, а він вижме з вас стільки енергії і сил, скільки зможе. Як казали в фільмі «Револьвер», єдина гарантія, яку ти отримуєш, в'язуючись в цю гру, гарантія програшу. Питання лише в тому, коли це станеться. Свобода в відмові від боротьби з егрегором і прийнятті. В принципі, все те, про що я вам вже давно говорю. Визнати і прийняти. Осуджуючи, не приймаючи чогось в оточуючому світі, ви берете на себе роль творця і вважаєте, що краще нього знаєте, як це має бути влаштоване. Модель трансерфінга – сприймати все, що відбувається навколо, як картини на виставці. Якщо якась не подобається, немає потреби в неї дивитись. Ви приймаєте як факт те, що вона є, що вона комусь цікава і потрібна, але не вам. Якщо ж ви починаєте вимагати, щоб цю картину забрали, звертаєте увагу людей, яка вона бридка, несправедлива чи аморальна, ви віддаєте енергію цій картині. Люди починають звертати на неї увагу, підходити, вдивлятися, а ви тільки знервовуєтесь. Мабуть, це найкраща аналогія взаємодії з егрегорами.
Точно так само в житті, якщо вам щось не подобається, найкращий спосіб взаємодії – це ігнорування. Ви не вступаєте в гру егрегора і не намагаєтеся з ним боротись. Пам'ятайте, що головне завдання егрегора – втягнути з вас енергію. І якщо він не зможе вас зачепити, зазвичай використовуючи для цього інших людей, то почне шукати собі іншого донора. Від себе додам, що егрегори чіпляють нас за наші психологічні зачіпки, за те, що з нас стирчить. Тому після такого ігнорування доцільно було провести самоаналіз на предмет егрегор чого і за що саме намагався вас зловити. Адже якщо він вже обрав людину як потенційного донора, щось в ній все-таки йому відгукнулося. Ця модель поведінки може підійти для випадків, коли вас наполегливо дістають і не дають вам спокою якісь люди. Ви віддаєте їм енергію не тільки в сварках, проханнях і діалогах, але і коли злитеся на них в думках і згадуєте з ненавистю перед сном. Але знову ж, пам'ятайте про прийняття. Ви приймаєте, що такі люди існують і вони є в вашому житті. Не уникати, а ігнорувати. Якщо ігнорувати взагалі немає можливості, можна провалити егрегор, погодившись з його першим випадом. А далі м'яко розвертати ситуацію в свою сторону. Це як в банку. Ви просто вислуховуєте солодку і заманливу пропозицію відкрити кредитку і спокійно кажете: без акцепту, мені лише зарплатно. Замість того, щоб злитись і нервуватись, що вас хочуть одурманити. Гасіння егрегора. Якщо ви попадаєте в відносно безпечну ситуацію, сценарій якої відомий з самого початку, можна спробувати погасити маятник, виробивши щось нестандартне. Те, чого від вас ніхто не очікує, або, як кажуть в НЛП, розрив шаблона. Наприклад, до вас підходить циганка і така: дай погадаю, а ви 86 141? Ще й знаком питання таким. Що це? До чого? Про що? Якщо трохи натренуватися, ситуації можуть закінчуватися відразу. Поки ви дієте в сценарій егрегора, ви віддаєте йому свою енергію. І мені здається, тут може бути відгадка повільно вареної жаби. Також в книжці представлений ще один варіант – це перетворити своє роздратування в гру. З своєї сторони скажу, що це не просто зробити, та й перекривати переживання, витісняти чи подавляти неефективно. Вже буде добре, якщо ви навчитеся відловлювати моменти, коли заходите в емоційну реакцію і аналізувати, що саме вас туди штовхає. І вже пропрацювавши з цим, можна буде назавжди його залишити. Якщо ж маятник вас зачепив, то далі він почне розкачуватися, поки не вийде на максимум вашої енергетичної віддачі.
Відреагували негативно на новину в Телеграмі, поки йшли до машини, спіткнулися, і далі вас підрізали, потім ви пробили колесо і щось в такому роді. Якщо помічаєте такий сценарій, якась ситуація сталася, що дратує, за нею інша, чуть серйозніша, за нею ще одна і так далі. Скоріше всього, егрегор взяв вас в опрацювання. А якщо ці всі ситуації пов'язані з іншими людьми, а не обставинами, то ймовірність дуже велика. Що робити в такому випадку? Або ігнорити, як в попередній техніці, або реагувати нестандартно. Замість «ну куди ти лізеш своїм відром в повороті, не видно ж нічого, він обганяє». Можна зреагувати нестандартно. Але й фахівець, диви, як обганяти вміє, мабуть, до тещі спішить. Це і буде гасінням маятника, і колесо, швидше всього, залишиться цілим. Цей підхід, в принципі, можна спробувати вбудувати на рівні автоматизму, починаючи з якихось дрібних роздратувань. З часом ви дійдете до тих, на які так просто не зреагуєш, навіть свідомо контролюючи свою поведінку. Там же треба буде знімати причини роздратування. І ще один спосіб гасіння егрегора в спілкуванні з людьми. Якщо є якийсь негативний контакт з людиною, можна спробувати свідомо дати їй те, що вона хоче. Наприклад, якщо людина вас лякає, вона хоче забрати у вас безпеку. Оцю безпеку їй і треба подарувати. Якщо дратує, хоче забрати спокій і так далі. Як дарувати? Просто уявити цю людину, яка вже отримала ваш подарунок. Людину в безпеці чи людину в спокої. І так далі. Егрегори діють через людей. І якщо хтось виводить вас з стану рівноваги, даруючи йому подарунок, ви знову ж в першу чергу нестандартно реагуєте на подразник, а по-друге, не підтримуєте пропозицію егрегора вв'язатися в гру. Ну і ще один варіант – це здати себе егрегору в оренду, або все те, про що ми постійно говоримо – спостерігати зі сторони, за собою, за людьми, за тим, що відбувається. Це, наприклад, колись гарно можна було тренувати на мітингах. Стаєш трошки збоку і спостерігаєш, як це відбувається. Як люди реагують на те, що їм показують, як ведуть себе, що починає відгукуватися всередині, на чому тебе намагається зловити егрегор, на що ти починаєш реагувати. Всі ці методи можуть бути ефективні в повсякденному житті з більш-менш випадковими людьми чи стихійними процесами. Можна спробувати застосовувати і з рідними, і з близькими, але не розчаровуйтесь, якщо вам це не вдасться. Бо в таких ситуаціях дуже часто треба вскривати сенси і працювати з причинами на рівні психіки. Ну і що ще варто розуміти? Поки ми живемо в цьому світі, нам доведеться взаємодіяти з егрегорами. З егрегором народу і держави особливо. Тепер також можете спробувати поєднати цю інформацію з відео про закон ієрархії в системі. Це може зробити картину більш цілісною. Однак, все ж певний вибір в нас все-таки є. Обирати егрегор бідності чи достатку, хвороб чи здоров'я, самотності чи компанійності. А от те, що цей вибір ми робимо не так, як мало бути на перший погляд, думаю, ви вже знаєте.
Читайте книги, працюйте над собою, намагайтеся зберегти залишки свого психічного здоров'я самостійно, бо крім вас це нікому не вигідно.